За словами голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, ретельний аналіз техніко-економічного обґрунтування будівництва Миколаївського водогону виявив декілька суттєвих помилок. Одна з таких – запланована реконструкція існуючої станції забору води під потреби нового проєкту.
Коли в нас є приватний сектор, ми проведемо реконструкцію станції, зробимо всі роботи і з'ясується, що в експлуатацію ми здати не зможемо. Чому не зможемо? Тому що біля таких споруд має бути обов'язково санітарна захисна зона. І побудувавши об'єкт, ми його фактично не зможемо здати в експлуатацію.
В результаті тепер заплановане будівництво нової насосної. Іншою помилкою розробників ТЕО стало заплановане розташування водозабору нижче за течією відносно старих та аварійних місцевих очисних споруд, з яких періодично відбуваються скиди нечистот.
Місто Миколаїв, розраховуючи на чисту воду, отримало б, іноді мало б зупиняти цей водогін для того, щоб пройшли ці скиди і після цього відновлювати водопостачання. Перенесли точку забору, це ще приблизно 800 метрів додатково до водогону.
Також, за словами Сергія Сухомлина, з'ясувалося, що розробники ТЕО прорахувалися із довжиною водогону.
Проект передбачає першу стадію будівництва водогону, друга стадія проекту, друга частина проекту – це реконструкція Миколаївського водосховища. Поки вона не планується, але водогін мав закінчитися приблизно 6 кілометрів від міста Миколаєва. Побудувати водогін, який не зайде в Миколаїв, ну, на нашу думку, не зовсім правильне рішення.
Таким чином, каже Сергій Сухомлин, до техніко-економічного обґрунтування додалися нові роботи, не передбачені раніше. Однак поглиблений аналіз цін та вартості робіт показав можливість значного здешевлення проєкту.
На сьогодні, попередньо, те, що ми бачимо, у нас вже є фактично нове ТЕО, ми виходимо на суму приблизно 5 мільярдів гривень. 8,7, дуже багато додаткових елементів і обладнання, і виходимо на вартість цього водогону приблизно 5 мільярдів гривень.
Голова Держагентства переконаний, що будівництво водогону буде завершене до серпня 2025 року. Отже, обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури має вкластися у ці терміни, а миколаївці отримають довгоочікуване нормальне водопостачання. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».